І так, вітаю всіх на своєму каналі Щоденник вимушених змін. І у нас сьогодні вже понеділок. Богданчика закінчились канікули, ми їдемо до школи. Ти радий? Богдась, ти радий?
Скучные.
Понятно. У мене сьогодні теж забитий день, повен робочий день. У нас такий йде невеликий сніжок на вулиці, пасмурна погода, мінус 3 градуси. Вітру немає, не дуже холодно. Ну, так собі. Діти вже йдуть до школи. У нас тут теж недалеко є школа. І бачу, що вже діток багато, всі йдуть до школи. Так, ну що, всім гарного настрою, чудового дня. Буду до вас включатися, якщо буде хвилинка. Так, ну що, я вже отработала півдня. Три клієнтки ушли дуже довольні. Зараз у мене ще дві клієнтки, педикюр і манікюр, гель-лак. Значить, сьогодні я вам добавлю вчорашню нашу прогулку по парку. У нас дуже гарний парк. Вчора була така погода, ну просто прекрасна. Щоб погуляти, я вам добавлю, подивитесь, погуляєте вместе з нами. Богданчик уже був сьогодні в школі, дзвонила бабушці, вона каже, що все хорошо, забрали. У них ще, кстати, хотіла розказати, така фішечка є, коли зима і є фізкультура в цей день, то її ставлять на перший урок фізкультуру переносять завжди. І діти на фізкультурі виходять на вулицю, гуляють в різні сніжки, ліплять снігових баб, ну все-все-все, що зв'язано з фізкультурою, проходить на вулиці.
Якщо вулиці.
У нас зимою діти не виходять на вулицю, а займаються фізичним вихованням в спортзалі, то в польській школі, ну, наприклад, в нашій, саме дуже просить завжди, щоб одягали лижний костюм, ну, такі балоніві костюми, які не промокають, щоб діти могли спокійно гулятися, бавитися, ну, качатися по снігу.
Вчителька так.
Вони, в общем, веселяться як можуть. А потім уже остальні уроки, їхня одежа сохне, там є спеціальні такі сушилки ставляють, і вони вже приступають до уроків. Ну, Богданчик, звісно, вчора не дуже вже хотів йти в школу, говорить, коли вже будуть канікули. Всім доброго-доброго ранку. Вітаю вас на своєму каналі Щоденник вимушених змін. У нас сьогодні неділя. Ми йдемо гулять, як я вчора вам розповідала. Сьогодні з Богданчиком підемо погуляємо. Тож всім гарного настрою, беру вас з собою.
Зараз вийшли в парк, погода дуже гарна, сонце. Ну, світе так, що не можна дивитися просто. Потрібно, щоб були окуляри сонцезахисні. Сьогодні тепло-тепло у нас. Такий є знак Zakopane з дерева зроблений. Тут всі ходять і фотографуються. Ми теж колись фотографувалися, вже дуже багато фотографій є. І це такий чудовий парк, продовження. З таким видом на гори. Ну, зараз сонце може засвічувати. Ну, повірте, гори тут гарні. Гуляємо далі. В парку є такі музикальні лавочки. Так і написано лавка з музикою.
W swoim repertuarze miał kilka programów artystycznych, którymi występował na licznych wyjazdach klubowych oraz
Тут якісь розповіді і музика. Я так по-польськи ще не дуже розумію, то щось таке розказую, дуже цікаве, певно.
90 w latach
Ну так, така велика-велика територія парку. Дуже гарно з дітками гуляти, багато мамочок з колясочками. А також тут по парку катаються на лижах. Ось вам приближу. Хто хоче на лижах покататися, може це зробити. Зараз піднімаємося по такій стежці в парку наверх. Трішки погуляємо, бо дуже гарна погода. Сонечко прям надихає. Дивишся на гори і такий настрій гарний. Вихідний хочеться провести з дуже такою користю. Богданчик з нами не захотів іти гуляти, тому що не любить він такі піші прогулки. Трошки прогулялись, зайшли в магазин і все. І пішов з бабушкою, з дідушкою.